Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги керамічну точилку для ножа. Дана точилка – це компактний та універсальний пристрій, призначений для заточування ножів різних типів. Вона ідеально підійде для любителів активного відпочинку, яким потрібний надійний інструмент для підтримки гостроти своїх ножів. Вона забезпечить точне та ефективне відновлення гостроти лез. Додатково в точилці є алмазний конічний стрижень, призначений спеціально для заточування зубчастих лез та ножиць. Вага складає всього 30 грам, що робить її зручною для перенесення. Пропонуємо до вашої уваги ножиці з нержавіючої сталі. Дані ножиці – це зручний інструмент, створений спеціально для рибалок. Вони виготовлені з пластику та високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує їхню міцність та довговічність. Ножиці легко справляються з різними матеріалами, такими як лінька, нитка, шнур, тканина та інші. Завдяки компактним розмірам та легкій вазі їх зручно носити та зберігати в кишені або сумці. Доступно 12 різних кольорів на вибір. Пропонуємо до вашої уваги плоскогубці з нержавіючої сталі. Даний інструмент оснащений високоякісними рукоятками для зручного та комфортного захоплення. Плоскогубці стійкі до солоної води, що робить їх чудовим вибором для морської риболовлі. Вбудований інструмент для видалення гачків забезпечує легке вилучення гачків із риби. Це надійний та універсальний інструмент для будь-якої рибальської пригоди, який прослужить вам довгі роки. Пропонуємо до вашої уваги дерев'яну вишивальну рамку на підставці. Дане кільце призначене для закріплення тканини та полегшення процесу вишивання. Воно має регульовану настільну підставку, яка дозволяє зручно працювати у будь-якому положенні. Підставка забезпечує надійне закріплення тканини та запобігає її скручуванню. Виготовлена з міцного та довговічного дерева. Кільце для вишивки з регульованою настільною підставкою – це незамінний інструмент для тих, хто займається рукоділлям вдома.
Пропонуємо до вашої уваги швидкосохнучі мікрофіброві рушники. Дані рушники – ідеальний вибір для подорожей, спорту та відпочинку на природі. Вони м'які та добре вбирають вологу, забезпечуючи максимальний комфорт під час використання. Завдяки своїй легкості та компактності вони легко поміщаються в сумку або рюкзак. Завдяки водопоглинаючому матеріалу їх можна швидко використовувати після плавання чи інтенсивної фізичної активності.